Вітаю вас, любі мої хлопчики і дівчатка. Сьогодні з вами я, Анна Вікторівна. Сьогодні, діти, ми з вами відправимось в осінню подорож разом з Марійкою та Петриком. В природі завжди відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінюється ніччю. Щойно було тепле літо, а вже настала прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, все на поверхні освітлюється, але зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота, соняшна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінюють колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Разом із осінню приходять її помічники. Першим приходить місяць вересень. Він дарує багато фруктів та овочів, які люди збирають в садах і на городах. В вересні відлітають птахи у теплі краї. Другий помічник осені – братик жовтень. Він дарує нам щедрі кошики грибів, розфарбовує листя на деревах в яскраві кольори, в жовтий, червоний та помаранчевий. Третій помічник – місяць листопад. Разом з ним приходять холоди, йде затяжний дрібний дощ. Люди одягають теплий одяг, беруть із собою парасольки, дме холодний вітерець. Але журитися нема коли. Осінь дарує багато турбот. Дорослі на полях орять землю та сіють озиму пшеницю. В парках та скверах загрібають опале листя. Та дітлахам ніколи сумувати. Можна по калюжам пострибати. В лісі теж свої турботи. Осінь не забуває про лісових звірят. Білочці допомагає збирати горішки, шишки, грибочки на зиму. Їжачку знаходити купу листя та гілочок та влаштовувати тепле місце, щоб відпочив він там аж до весни. Зайчику змінює сіру шубку на білу, ведмедику дарує багато меду та вкладає його спати у берлозі. Вовчику та лисички дарує пухнасте та тепле хутро, щоб взимку вони не змерзли. Марічка та Петрик прощаються з вами. Вони сподіваються, що вам сподобалась наша осіння подорож. До побачення!